Доброго дня! Рада усіх вас вітати! Андрій, привіт!
Добрий день.
Сьогодні в нас знову щось таке особливе, що не схоже на попередні наші відео. По-перше, ми хочемо вам запропонувати наш, як кажуть, новий такий пілотний проект, який ми тільки започатковуємо. Надіюся, що він відгукнеться у, ваш, у ваших і відгуках, і, і тим більше я знаю, що у ваших побажаннях, бо він запроваджується за...
Та кажіть в серцях. Кажіть пафосно, відгукнеться у ваших серцях.
Ну, в серцях не знаю, ну, хай, як, як скажеш, але він запроваджується на ваші е, пропозиції, тому що багато дзвіно, дзвінків від вас було саме за цього виробника. Отже, сьогодні ми хочемо вам запропонувати виробника з Японії. Відразу кажу, ці трактори, е, вони є в обмеженій кількості, їх є не так багато. Це, я кажу, такі пробні наші кроки на цій стежці. Е, ці трактори не є новими, тобто ними вже користувалися. Відповідно, гарантійних зобов'язань вони теж не будуть мати. Але в зв'язку з тим, що багато хто ними цікавився, ми вирішили спробувати і вам продемонструвати. Все для вас. Ну, сьогодні ми не будемо конкретно про один трактор розказувати, ми просто вам покажемо цей об'єм, який в нас є, а вже в наступних відео будемо обирати по кожному окремо, детальніше і разом з вами будемо вивчати. Того що для нас це теж нова техніка і для наших менеджерів, і для наших ремонтників. Ми всі її вивчаємо, всі досліджуємо і будемо з вами ділитися цією інформацією. Правильно все сказала, Андрій?
Let's go.
Let's go! Ну, давайте. Скажу так, що до кожного трактора йде вже фреза. Ми по максимуму, вони вже всі вцеплені фрези на всіх тракторцях.
Ну, не на всіх, але до всіх є фрези.
До всіх є, до всіх є фрези, і ми так будемо, ну, розказувати. Ну, давай починаємо спочатку. Ось, ось такий тракторець. Називається Янмар на шістнадцять кінських сил.
Янмар.
Я так розумію, так, Андрій?
Так, сто шістдесят п'ятка.
сто шістдесят п'ятка, трьохциліндровий, так?
Трьохциліндровий.
Трьохциліндровий. А я вам так скажу, Андрій вже підписався в фанати цієї техніки.
Офігенні.
<laughs> На кожному кроці обсмаковує, показує мені всі кнопочки, як вони працюють, як вони рухаються і що робиться.
Просто.
Для мене це все дуже-дуже, ну, нове ще.
Дивилися «Форсаж» Токійський дрифт?
Ну, ото.
Ото.
Ну, в общем, дай будемо показувати. От покажи ближче. От такий тракторець, в гарному вони стані. Не можу нічого сказати, що щось якесь.
Коротше, з плюсів дуже мене дивує те, що вони йдуть малогабаритні, ну в плані дуже, дуже малі, якогось біса дуже важкі.
Мале, мало габаритні, да, маленькі, маленькі.
Ну, непонятно, чого якогось біса, вони справді дуже важкі, тому що дуже в них хороші мости, мости грубі, гарні кріплення, редуктори стоять, мама дорогая. Е, по вазі, вони навіть, якщо брати навіть збірку коробки, тут мама рідна.
Угу.
Якість збірки всього мене дивує, бо я вам скажу, що навіть нові машини, не те, що трактори японські, от, от то японці, це бляха якісь надлюди, я вам кажу. Вони живуть давно, в дві тисячі шістсотому році якомусь, того що тут що не візьми, тут навіть фішечки, гляньте, гляньте, гляньте.
Ну, Андрій, ми будемо, ми так детально будемо кожен тракторець показувати, будемо це. Ми от покажи фреза, як на навісному. Вона, бачите, піднята зараз в підвішеному е, такому стані.
Як я по житті.
Е, і, <laughs> ну, не знаю, як ти, але її бачу підвішеному. От показуємо, як, які в неї там ножі. Е, вони нібито тут поржавівші, але кажуть, вони, ну, всі робочі, гострі, працюють.
До речі, можна, можна, не можна? В мене є повний огляд, і ми її вмикали, їздили.
Угу.
Якщо комусь цікаво, окремо Янмар, сто шістдесят п'ятий, заходите, дивитеся.
Є, так?
Ми вже його дивилися, мама рідна. Вже...
Ну, Андрій в нас, да, Андрій так вперше, вперше це, це все демонструє, він в захваті від них і...
Да, е... гляньте, гляньте. Закрилки відкрив.
Угу.
І, ну, щоб не взлітав на дорозі, він, типа, ну, вони прижимають його до землі.
Андрій, яка, яка ціна цього тракторця такого, щоб зразу приблизно зорієнтувати?
Ладно, я жартую. Зразу за шість його можна віддати.
Вже зразу можна за шість. Це з фрезою.
З фрезою.
За... І з якого цей, цього, цей тракторець року?
По-моєму, це десь двохтисячний.
Взагалі, давайте ми тако не будемо говорити, бо ми так не пам'ятаємо кожен який рік, які тут роки йдуть, від, від, від якого до якого?
Від дев'яносто шостого до дві тисячі шостого.
Від дев'яносто шостого до дві тисячі шостого.
Ну, один, от тільки один самий старий, це дев'яносто шостий рік. Це, типу, прям рахується. Бо все остальне десь дві тисячі другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, прям в дуже хорошому стані.
Угу.
Дуже хорошому стані.
Ну, ось тут трошки якийсь, напевне, що буде найбільш габаритний оцей тракторець порівняно з усіма іншими.
Такі прям.
Мені так здається, можливо, я помиляюся.
Де?
Е, Ісек, да? Чи іс, Ісекі?
Ісекі.
Ісекі.
Ісекі Міядзакі.
Ну, ага, навіть так.
Да.
Тут що, Андрій, чотирьохциліндровий, я так розумію, він.
Чотирьохциліндровий.
Е, на скільки кінських сил?
Ну це все, чисто двадцять п'ятка.
двадцять п'ятка, ну, ну, видно, що він вже масивніший, подивіться, які колеса. Гляньте, от яка резина, вона зовсім не видно, що вона десь працювала. Подивіться, новенька.
Та, то ж їздила, то ж їздила по рисових полях на якісь.
Дуже гарна.
Якихось десь під Фудзіямою.
Так.
Ви подивіться навіть тут, гляньте, гляньте, дивіться, все закрито, гляньте. Дивіться навіть резина яка, вона як, як шено зроблена.
Угу.
Все на кнопочках опускається, все вмикається, все клацає, все гарненько.
Угу. Покажи, яка класна, яка класний екран.
Панеля взагалі офігенна. І він, до речі, з реверсом. Прикиньте, він реверсний, він реверсний.
З реверсом це ж, бачиш?
В тому то й справа.
А гляньте, гляньте, дай я зайду на це от. Мені цікаві ці рычажки. Покажи сюди ближче, Андрій. Подивіться, гляньте, як воно переключається. Отут, оце мені, я теж таке зацінила, дивіться. Раз, раз.
Як за пультом пілота.
Крутиться все. Ну, ми потім дізнаємося, що, на що ці рычажки регулюють.
Це на радіо зв'язати з іншим трактористом.
<laughs> Андрій, ти вже...
Типу, як виїжджаєш на поле, я вам серйозно кажу.
Да? Рація?
Да?
Да?
Ні, ви думаєте, я жартую? Ти є.
Я думаю, що ти жартуєш.
Я жартую.
Я, я тобі вже не довіряю.
Ні, але все, все одно, гляньте. О, оце, це, все, це все на навіску, насправді.
Да. Навіска. Е, коробка передач. Знаєте, що цікаво мені? Що коробка передач тут мені під ліву руку, Андрій. Ти помітив це, що під ліву руку вони ставлять коробки передач?
Да.
Ну, не, не в цьому, а дивіться, тут, тут основна коробка передач, да? А тут що у нас получиться? Повишена, понижена.
Ну, понижена, повижена, середня.
Але десь в іншому тракторі то були під ліву руку мені основна.
Вони як ці е, англічани.
Як англічани, да, да, <laughs> ліве кермо. Так, ну покажи, що яка гарна тут фреза велика.
То тут, до речі, е, тут фреза.
Теж підвішена, подивіться, щоб все було видно, не опущено.
Тут фреза мама рідна, до речі.
Як, яка її ширина цієї фрези?
один і шість. Тут велика фреза.
один і шість. Велика. Я, ну, видно, що вона велика. Видно, дивіться, яка, як навіска. Ось, що зацепила. Як, яка навіска, як воно все прикріплено, класно, правда?
Як воно все зроблено. Вообще тема.
Супер. Яка ціна цього трактора приблизно? Плюс-мінус?
По-моєму, вісім і три, десь тут пише, десь тут Федорович наклеїв. Да, вісім і три Луцьк.
вісім і три луц. Так. Добре, йдемо далі. Далі в нас ось такий оранжевий красень, як Андрій казав, разом з турнікетом. <laughs>
З, з турніком.
В общем, ну, я дивлюся, сідушка яка гарна, я дивлюся, які кнопочки гарні, які рычаги гарні.
Гляньте, ще раз, звертаю увагу, тридцять років трактору. Я кажу, сюди тридцять років пукав якийсь арі- арігато.
Да, да, да.
Але гляньте, які, в якому якості взагалі ця, ця, ця сидушка.
Андрій, тут, тут теж є на двадцять дві кінських сили, я так розумію, він.
Це двадцять п'ятка. Ми, ми, ми по ватах дивились.
І, а, це двадцять, ми вибивати, я дивлюся, тут пише двадцять дві. І що, чотирьохциліндровий, мабуть, так?
Ти трьох.
Трьохциліндровий все.
Трьохциліндровий.
Е, на кінських сил двадцять п'ять.
двадцять п'ять. Так само, дивіться. Все на кнопочках, навіска, навіска на кнопочках, все збоку, під рукою.
Всі вони повноприводні трактори.
Всі повнопривідні. Ні, є якийсь неповнопривідний, до речі. Є якийсь неповнопривідний. Зараз будемо дивитись.
Будемо бачити. А з, а з реверсом всі, Андрій?
Ну, тих з тих менших. Е, дуже багато з реверсом.
Ну, попередній І той, і той був з реверсом.
Да, да, і, і це його.
І цей я бачу просто, що є реверс, да, біля руля дуже гарно, гарні рычажки, так.
Це реверс, да. Гляньте, яке, гляньте, яке все. Ще раз, двадцять років. Ще раз, двадцять років.
Угу.
Я колись сідав.
Мені, мене дивує резина, мене дивує резина, вона така вражена, що вона взагалі ніде не їздила. Подивись на резину.
Я ж вам кажу, японці, вони живуть в якомусь, я не знаю, якому році.
Угу.
Це як я в якусь машину сідав японську Mitsubishi дев'яносто шостого року. В них, до речі, така ціла субкультура. Вони з вісімдесятих років появилась, вона потім в Америку перебралась, оці форсажі, оця вся фігня.
Угу. Угу.
Вони техніку займаються, вони взагалі дуже технілізована. І в них прямо оці, оці всі вайби вісімдесятих, от подивіться, от там, як вони там збираються, молодіж, оце вся їхня в вісімдесятих, як вони на тих машинах, як вони це все, взагалі тюнінг пішов звідти. Це просто тема.
Тюнінг, ну, ну, бачиш, недаремно вони визнані всьому світу, технарі і, як кажуть, япон, японець є японець.
Японці. Ну да, а українець є українець.
Це, а, ну, а нам на цьому працювати, в нас землі, і ми, і ми, знаєш що, треба цінувати і своє, і цінуємо Японію за, за такий її прорив, за таку, за таку її,
Да, японці, да. Да, Японію треба цінувати. Треба їм віддати Курили русські.
ну, правильно. <laughs> Все правильно, Андрій, все правильно говориш. Ну, давай далі йдемо. Далі йдемо, йдемо трошки від менше. Ну, такий середній, порівняно, не, не саме маленький, але середній. Це вже в нас буде, ну, по назві зет ел один сто дев'яносто п'ять Кубота.
Коротше, це Кубота Sunshine.
Да. Кубота, я так розумію, що на дев'ятнадцять кінських сил, трьохциліндровий буде він, повноприводний, з реверсом, бачу.
Так, ще раз, про, прошу звернути увагу. Як реверс ходить. Ще раз, тридцять років трактору.
Андрій, ти, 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 ти мене аж заражаєш оцею своєю такою, знаєш, ем,
Ну, бо воно реально, ну, якщо воно реально хороше, чим, ну, ти, ти ж не обманеш, ти ж не, не зіграєш.
не обманеш, ні, не, не обманеш, того, що я, бачиш, я більш така скептична до, до нібито техніка беушна, але, але от те, що ти демонструєш.
Не обманеш. Гляньте. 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 Що там? Добрий день, що стоїте? Що хочете?
Це людина приїхала А я думаю, двісті кілометрів, щоб купити японського трактора.
А ми тут якраз японського трактора дивимося.
Андрій,
Чекайте.
Я, я цей сто дев'яносто п'ятий ще дивився в інтернеті.
Андрій,
Секундочку зараз.
секундочку, почекай.
Зараз ми дознімемо.
Е, фреза знову ж таки є, фреза піднята, розмір її виходить десь півтора метра, я так думаю, на око. У Андрія один, ну, десь так, плюс-мінус.
один і чотири.
В гарному стані, гарні ножі.
Та тут взагалі що не взяти.
Ну, а взагалі маса, маса цих тракторів, яка вага, Андрій, йде їх?
А вони, я дивився по документах, документах, от вони найменші тонна двісті.
Ти кажеш, вони тяжкі. Найменший тонна двісті.
Отак от. І це прям, ну,
Це вже, це, ну, але це ж без фрези, Андрій, правда? Тонна двісті? Чи це вони, ти вже кажеш, що...
документи з порта.
А спорта це вже разом, значить, з фрезою, так як воно йде.
Я не думаю, що з фрезою.
Думаєш, що без, так?
Я думаю, що без сто процентів.
Ну, будемо, будем, я кажу, детальніше вивчати і ми, і ви, і будемо, да, в характеристики краще вникати.
Бо якби він був менше, ніж тонна двісті, ця фреза би його тягнула.
Сьогодні ми суто вам показуємо, що ми маємо, щоб ви мали на увазі. Так, Андрій, цей трошки маленький такий, це Mitsubishi.
Що це трошки? Це Mitsubishi.
Ніхрена собі трошки. Це, це ти так, це трошки Міцубіші.
Трошки, ну, менший, менший. Ні, Андрій, я просто отстань. Тож ти вперся, подивися по розмірах цей і ось цей.
Та я поняв.
Просто що він маленький, трошки менший. Теж є фреза, вона така маленька, мініатюрна. В гарному теж стані, от дивіться, яка коробка передач сюди і сюди, виходить.
Ні, ну на суху вже коробку передач не дергайте.
Гарні рич, рычажі. Ричаги. Ні, ну я не, я не дьоргаю, не дьоргаю.
На суху недобре. <laughs> Треба плюнути, ладно.
<laughs>
Гляньте, дивіться, гляньте. Ще раз. Чуєте?
Угу.
Плавненько як.
Плавненько. Так, тут на скільки кінських сил, щоб тако сказати, зорієнтувати, які в нас є?
Це шістнадцятка.
Це шістнадцятка, трьохциліндрова теж?
Точніше, це якби вісімнадцятка, але я щось думаю, що це...
Трьохциліндрова теж, Андрій?
Да, це все трьохциліндрові Mitsubishi. Попрошу, стоїть акумулятор Panasonic.
А ну покажи. Не вірю.
Ах.
Ой, Андрій, а це що це таке? Оце таке тут?
Кришкою відкрутили.
Ага, це я кришку відкрила.
Показую акумулятор. Йдіть сюди. Так, щоб не це. Що пише на акумуляторі? Ще раз.
Що там? Сотка?
Що пише на акумуляторі?
Я не бачу, Андрій.
Panasonic пише.
А, ти маєш на увазі за, за я думала, що ти за об'єм говориш. А який?
Ну тут вісімдесятка.
Вісімдесятка там. Ну, ти підійшов, я кажу, до мого найулюбленішого візуально.
Офігенний трактор.
Правда? Класний.
Вообще класний трактор.
Дивіться, з якою, з яким е, кришечкою, з якою кришечкою є. Такий він мені дівчачий-дівчачий, оранжевий, маленький, маленький, з реверсом.
Вообще офігенний трактор. Вообще, о, гляньте.
Яка його ціна?
Це шість п'ятсот.
шість п'ятсот. Дивіться, які гарні тут е, рычажки.
Дивіться, дивіться. Гляньте.
Бачите, як легенько йде?
Щоб ви розуміли, увагу до деталей. Очисте бусідо, гляньте, дивіться. Щоб гарно закривалася кришка, зроблені вм'ятинки.
Угу.
Ви розумієте? Ну, наскільки ми далеко від...
Тут. Ну, да.
Це, ще раз хочу сказати, це на людей скинули дві атомних бомби. Що роблять?
Молодці. Молодці. Так, фреза теж є. Подивіться, яке навісне обладнання, і які щоки.
Щоб ви розуміли, ця фреза піднімається вверх-вниз і окремо на кожен, е, на кожен важіль піднімається, можна регулювати кут нахилу. Це просто гайки.
Угу.
Я про мене, в мене був маленький, я, я ж, я ж піснув чуть-чуть.
Нахили, нахили фрези можна регулювати, Андрій?
Да.
Ого.
Можете, да, ще раз роблю рекламу, зайти на Агроволинь, глянути відео.
Нічого собі.
Да.
Ого. Ну, щось таке дуже цікаве. Так, давай.
Це прям, це в мене, ну, леген... я серйозно, я аж піснув такий, ого.
<laughs> Андрій, давай не будемо вникати в твою анатомію, а покажемо далі людям, що в нас ще є. Ще в нас є ще одна кубота, вона якась більша. Я думаю, тут, напевно, що тридцять п'ятка, ні? Ні, двадцять три пише.
Ну, це двадцять п'ятка.
А?
двадцять п'ятка кубота більше.
двадцять п'ятка.
А знаєте, що це таке взагалі?
Е, е, а ну скажи, що це?
Ну, в переривах, коли стоїш, попідтягувався, покач.
Ну, то я так і поняла, що ти, за- що ти сказав, як тренажер.
Ні, це по міжнародних нормах.
Ага.
Це ще в американцях ставлять, щоб він не перевернувся, це такі запобіжна така рама. Тобто, якщо він перевернеться, то він стане на раму.
Ага, що трактор.
Так.
Це якщо в нього тут вага, та, це, але ж, а чого він має перевернутися? Із-за того, що навісне...
Ну, їдете під верх.
А, ну да, да, в принципі.
Що він має перевернути? Ну, не знаю.
Ну, я, ну, бачиш, значить, значить, така техніка безпеки. Значить, добре, що є.
Так що майте на увазі, підписуйтесь, ставте лайки, бо вже якраз ждуть нас цього японця.
Бо я думала, я думала, що це, знаєш, таке саме, що можна до нього прикріпити, отакий саме, як там, бачиш, там теж така сама рамка, і такий самий можна прикріпити накриття таке над шофером.
Ну, я думаю, це просто... Японці просто дуже прагматичні люди, такі самі, як і німці.
Угу.
Ну, вони не ставили таку вже грубу раму, щоб просто поставити козирка, але вони його використали, чого би не поставити козирка, якби рама вже є.
Чого би не поставив, я за це і кажу. Я так, я подумала, що це воно.
Так що підписуйтесь, ставте лайки.
Ось, да, ну гарні рычажки, гарні за...
Ну, нажміть на останній раз, і щоб я закінчу гарне відео.
На газ?
Да. Оп.
Ось так. Ну що ж, дякую вам за увагу. Надіюсь, вам огляд цей був цікавий. До побачення!